Якщо я ж кажу, якщо є в когось знайомі, не знаю, якісь виходи на те, щоб це відео дійшло до апарату президента або до Верховного, скажімо так, можливо, не знаю, можливо, це дійде до пана Сирського і щось вони там зрозуміють. Бо, хлопці, ну буде війна. Буде війна як з підарами, так і з своїми гнидами. Я поясню, хто такі ТЦКшники. В більшості випадків, в більшості, я підкреслюю, вони не мають ніякого відношення до військової служби. Десь там мамки під юбкою сиділи і прийшли за гроші, там, за ще щось, не знаю, там, за, може, за хороше жополизничество. Прийшли служити. Так, то в мене питання до тих, хто працює в ТЦК. Ви коли приходите додому, сідаєте, от, не знаю, там, до дітей своїх, обіймаєте дітей, не лягаєте на жінку, залазите. Ви не думаєте, що ви зробили план, як ви кажете, 10 голів привезли, що ці люди, вони це не можуть зробити. Як вам з цим живеться, хлопці? Нормально? А після війни, сука, як вам буде житися? Ви не думаєте про це? Про те, як пацаньонко, якого ви загребли, приїде там, не знаю, без руки, без ноги, з контузією. І ти думаєш, він не буде тебе шукати?